Так, справді добрим ранком це назвати не можна, тому що вчора ввечері тут, на бульварі Лесі Українки, відбулась страшна ДТП. Зіткнулися три автівки. В одній із автівок була маленька дев'ятирічна дівчинка, яка постраждала. Ми так розуміємо, що ДТП сталося десь приблизно ось тут. Зараз вже рух вільний, зараз машини їздять, люди ходять, наслідки ДТП прибрали. Зараз, наскільки я можу бачити, ми не бачимо жодних уламків, жодних наслідків ДТП. От, як зараз оператор показує, все абсолютно вільно для проходу, для проїзду. ДТП сталося приблизно об 11 вечора. Зіткнулися Mercedes з іншою легковою автівкою. Як говорять очевидці події, винуватцем ДТП є водій на Mercedes, який потім поїхав з місця події. Ми будемо намагатися дізнатися ще деталі і будемо тримати вас в курсі.